Новачок Работяг уже на майданчику. Нікіта Рибак зараз підключає Ковтуна. Ковтун далі. Рибак! Ось шість голів у цьому сезоні вже є. Зараз непогано. Можна віддати на Марка. В Марка поки п'ять. Ну, але
Хитається перед партнером, але він хороший асистент в цьому сезоні. п'ять асистів у Нікіти. Зараз знову ж таки підлаштовує собі під удар! І перший влітає Нікіта Рибак, друзі, відзначається і забиває сьомий гол на турнірі.
Друзі, на другій хвилині поєдинку відзначається Нікіта Рибак і забиває вже сьомий гол на турнірі. Дивимося, чи зможе відповісти армія. Можливо, зараз таке враження, що щось вилетіло. Так, щиток вилетів а, у а, дійсно доросла команда. Поки що не все вдається. Ковтун, Ковтун! На добиванні зараз Нікіта Рибак, друзі, намагався Простункін. І атака червоної команди залишається зараз м'ячем непогано п'ятою. Марк Передяцький віддавав на Ковтуна. Зіштовхнувся з таблом. Ну що ж, один нуль. А на табло у нас команда Работяги виграє у цьому поєдинку. А і виграє чотири поєдинки, а цей поєдинок п'ятий. Отже, вона друзі, там рукою була. Отже, це не пенальті, друзі. І двадцять третій номер команди Армія якраз Рибак зараз розіграв. Марк Передяцько далі на Рибака. Рибак, Рибак підлаштовує, можна віддати на Бєгу. Ух, щільно появлявся на полі. Ось уже сім хвилин минуло. Зараз Бєга, двох обігрує, друзі, це фол, один один за фолами. Я йому сказав, що на десять, років десять помолодше, так? Зараз Рибак, Рибак пробиває. Чому я так сказав насправді? Тому що саме траві, там і освітлення гірше. Та й зрештою сьогодні якось дуже по-свіжому він виглядає. Дуже нагадую, саме цей тур ми з вами маємо можливість переглядати. А в Ютубі, якщо ви з нами саме переглядаєте цей поєдинок, який пресинг синіх влаштовують, можна пробити. Можна Варнацький, Варнацький пробиває, далі сині продовжують перехоплення від червоних. Без фолу Артеменко ліворуч на Строганова, той далі на Варнацького, Простункін. Непогано. Ну що, сині піднатискаються, чи знайдеться сила у червоних насправді? Йо-хо-хо! Який м'яч він влітає у ворота Работяг, Макс Михайло Ясінський. Друзі, блискучий Ясінський забиває. Друзі, армія зрівнює рахунок, відзначається номер шостий Михайло у нас гравець команди Работяги, це Нікіта Рибак, саме він забив першим часом Михайло, так, тому що у нашому чемпіонаті була перерва. Зараз перехоплення від синіх. Можна пробити, уху, ще. А потім високий пресинг змінив ситуацію до невпізнаваності. Насправді сині зараз на половині Колесника в першому турі. Потім з результатами трішки були. Трішки не все так добре складалося.
Рибальченко далі, є перехоплення, Іван Ігнатенко без фолу. Чи все-таки ні? Тут є фол, так, фолив Іван Ігнатенко, це другий фол. Вже є втрата Рибальченко, Рибальченко на половині поля суперника. І бачите, армія включається. Подобається, коли армія демонструє характер, характера. Ну а от чи є характер у Работяг? Зараз, зараз Рибак у стіночку. Власне, знаєте, у мене було здивування, який взагалі епізод переглядали. Це було цікаво. Чи є порушення у цьому епізоді? Немає. Можна продовжувати удар від Строганова. Простункін діє непогано у цьому епізоді. Рибальченко, Рибальченко, Рибальченко обіграє свого опонента чи ні? Рибальченко пробиває! Непогано у цьому епізоді. Своїми діями не все виходить у Нікіти. Ну, так інколи трапляється. Розігрує з Воронченком, так намагається пройти, але чи червоним, чи синім хотілося б цей матч звести до нічиєї. Ну, червоні так точно би хотіли виграти, враховуючи те, що в них не було ще втрат м'яча. Рибак! Індивідуальні дії Рибака, друзі. Рибак обігрує і забиває. Друзі, відзначається Нікіта Рибак. Забиває другий м'яч у сьогоднішньому поєдинку. Рахунок матчу Работяги Армія два один. Загалом вісім голів у Нікіти Рибака. А зараз Лагнюк, Лагнюк. Непогано на Гончарова. Гончаров, друзі, у цьому епізоді найстарший гравець.
Дуже якісно все це могло відбутися. Ну а от, якщо маєте можливість переглянути повтор голи. Забиває Гончаров, друзі. Ну що ж, армія зрівнює буквально за хвилину і забиває Олександр Гончаров.
Армія продовжує нас дивувати насправді. Далі Строганов, Строганов на Гончарова. Рибак обігрує обидвох. Рибальченко, Рибальченко, Рибальченко далі на Ковтуна п'ятою. Хотів Рибак. А також номер двадцять три, це Петро Горобицький. Зараз він отримає м'яча. А Трапезун ліворуч знаходиться Боднарчук. Боднарчук! Ілля забиває, друзі! Хо-хо-хо! А, друзі, відзначається номер четвертий Ілля Боднарчук. Робить рахунок матчу три два. Нагає Рибальченко чи ні? Ну ось Простункін, подивимося. Просять далі пресингувати синіх. Сині є фол, друзі, в цьому епізоді.
Епізоді.
Дзюбій далі. Подивимося, як сині зможуть розпорядитися своєю черговою атакою. На Дзюбія, Дзюбій, проти нього зараз Простункін в попередніх поєдинках.
Пам'ятаю.
Друзі, вже можна побачити
Праворуч, якщо бувають інколи кадри. Турнірі, на жаль, п'ять матчів, п'ять поразок. А, розігрують, ні, все-таки Рибальченко, Рибальченко в напрямку Артеменко підтискає, все-таки Простункіна підключається. Ну, от, власне, пам'ятаєте, минулого тижня, коли Рабатяга був момент, коли Іван Ігнатенко, капітан команди, вирішив награвати п'ятого. Недаремно, насправді, тому що а, можна! Іван! Іван забиває, який шикарний м'яч залітає в ворота. Відпрацював Іван Ігнатенко. На це можна дивитись вічно, насправді. Це була передача від Антона Воронченка. Команди, власне, десятиметровий буде призначено у ворота армії, але поки що цього немає. Поки що ще, ще щоправда, вклинюється в боротьбу.
Армія
У нас команда непогано, непогано. Це був Марк Перецятько.
власне.
А цей штрафний, але це вже десятиметровий, нагадую. Наступний фол. Тут перехоплення від Іллі Боднарчука. Боднарчук! Гол! Гол! Нічого собі перехопив! Друзі, ось так відзначається своїм другим м'ячем у цьому поєдинку Ілля Боднарчук. Рахунок матчу чотири три на користь армії. Ну, мабуть, все-таки Ілля, який не часто з'являється, але наскільки вдало він це робить. чотири три.
Ось так.
Все це відбулося. Марк Перецяцько, друзі, п'ять хвилин. Марк самостійно, Марк кидає далі на Антона. Антон, Антон по команді Строганову.
Партнери.
Строганов у цьому епізоді відіграв надійно. Рибальченко на замикання в напрямку Рибака не вдалося. Лахнюк, Лахнюк далі на Трапезуна. Простункін блискуче у цьому епізоді. Простункін пробивав класно цієї команди, яку вони сьогодні поки що обігруються.
Саме до
Дзюбій, Дзюбій на правому фланзі, проти нього Простункін. Простункін, секунд до завершення цього поєдинку.
двадцять
Антон Воронченко. Ну і власне зараз з партнером розіграли Лахнюк.
потрібно.
Потрібно провести свою атаку червоним. Подивимося, яким чином все це відбудеться. Ковтун далі на Івана. Іван! Як, друзі, бачимо, що а, далі червоні продирається Марк Перецятько.
Який шанс
Марк, проти нього одразу кілька гравців.
закрити
Закрити, власне, табло. Це заважає, власне, співіснування з пультом. Далі Ковтун. Є фол, може відзначитися.
тяги.
Десятиметровий, десятиметровий для Работяга. Рибальченко розбігається, Рибальченко! чотири чотири. А, друзі, забиває, власне, номер дев'ятнадцятий Рибальченко, дебютант команди Работяги. чотири чотири, десять секунд до завершення матчу.
Ну от, власне, тайм-аут взяли, так, сині взяли, тайм-аут взяли сині, отже, очко, за очко сьогодні божевільна боротьба від червоних. Пане Олександре, вітаю насправді з таким результатом. Знаєте, що мене цікавить? Я от спостерігаю за армією з першого туру. От, власне, що відбувається з командою? Типу, команда класний показує в першому турі футбол. Потім е, місцями дуже, дуже дивно все це відбувалося. Потім неймовірний матч проти Аврори. Зараз знову налаштування. От що у вас, власне, з налаштуванням відбувається? Тобто ви можете налаштуватись на якийсь окремий поєдинок, але якщо вдовгу виникають нюанси. Що це за нюанси?
Ну, якщо сьогоднішній брати, то зарані почалася гра в дев'ять, чуть-чуть не проснулися, а потім вже пішли грати свою ігру. Ну, як ви знаєте, що суперник іде в лідерах, і це досить молода команда. У нас за віком, будемо говорити так скромно, чуть-чуть старша команда. Тому проснулись, налаштувалися і вже піймали, пішла своя гра. Ті попередні ігри, ну, в принципі, нам треба трошечки проснутися, збудоражитися, як говорять, і тоді грати так, ту ігру, яку ми граємо завжди.
А скажіть сьогодні, який був ключовий момент? Тому що я спостерігав згори перші п'ять-сім хвилин роботяги, да, вони були хорошими, а потім у вас з'явився високий пресинг, ви просто їх почали давити на їхній половині поля. Це задумка, власне, була така?
Ну, команда молода, і ще раз підкреслюю. І нам саме головне було витримати перший темп їхній. Потім ми йдемо, набираємо, ми розбігуємося. І от результат показали, який є. В другій половині ми вже пішли грати ту свою ігру, яку ми граємо завжди.
Плюс, і давайте з приводу голу. Як воно, власне, я просто ваш персональний вболівальник, казав це до інтерв'ю. Власне, це перший м'яч на турнірі, якщо не помиляюся, так, для вас?
На цьому, да. На цьому, да. А так це у нас на, награна вже комбінація. Ми з Михайлом, це у нас дуже багато таких голів, якщо подивитися попередні чемпіонати і, і інші ліги, де ми разом граємо.
І знаєте, сьогодні ще, я, я думав, що буде ще другий, тому що ви кілька разів головою намагалися ще замкнути.
Не пощастило, не пощастило.
Так, я зичу вам, щоб в наступних матчах були ще голи. Дякую вам.
Дякую, дякую. Далі.